Понад шість десятків пунктів пропусків через державний кордон діють сьогодні на території країни загалом. З них десять, а то й п'ятнадцять пропонується закрити, адже за добу ними користуються до десяти осіб, зазначає віцепрем'єрка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Обов'язкова умова – це консультації з громадами. Тільки за їх погодженням будуть закриватися старі і відкриватися нові пункти пропуску. Питання їхнього функціонування потребує перегляду, впевнена віцепрем'єрка.
Ми обговорили питання також відкриття нових пунктів пропуску, це теж дуже важливо, а також можливе закриття тих, які нерентабельні, тобто які працюють давно, але вже дуже мало людей щодня перетинають власне цей пункт пропуску. Деякі показують результат менше десяти людей в добу. Тобто це дуже мало і очевидно, що настав час переглянути умови.
Стосовно виплат внутрішньо переміщеним особам, які попередньо були розраховані до січня дві тисячі двадцять четвертого року, то Ірина Верещук запевнила, що дані виплати будуть продовжені щонайменше на півроку.
До січня включно дві тисячі двадцять четвертого року будуть такі виплати: дві тисячі для дорослого працездатного і три тисячі для дитинки або для людини з інвалідністю. Після січня двадцять четвертого року будуть продовжені виплати і категорія багатодітні, людям з інвалідністю, тобто є певна категоризація, а також людям, які працевлаштувалися. Це стимул держави, бо я часто чула, що дійсно ми знайшли роботу, вона не є високооплачувана. До прикладу, тринадцять-п'ятнадцять тисяч заробітна плата. Якщо ви у нас заберете виплати В П О, то все, що ми заробляємо, піде на оренду житла. І очевидно, що це неправильно. Так? Ми хочемо стимулювати йти, йти людей на роботу, і ще на півроку таким людям буде продовжено виплати.
Під час робочого візиту до Одеси віцепрем'єрка Ірина Верещук розглянула і питання підготовки до можливих терористичних атак Росії по енергетичній інфраструктурі. Необхідно зарезервувати мінімум тисячу тонн пального, говорить Верещук.
Кількість генераторів, кількість так всього, чого треба зараз е, зарезервувати, щоб пройти зиму. Ми говоримо про величезні, от, до прикладу, сьогодні стояло питання, це мінімум тисячу тонн пального, яке треба зарезервувати, і це тільки на декілька днів, щоб пережити у випадку, якщо, не дай Боже, буде блекаут, декілька днів. Але ми маємо бути стійкі, розуміємо, що нас чекає і, як то кажуть, готуємось дати відсіч.
Прихід осені нерозривно пов'язаний із підготовкою до опалювального сезону. До нього Одеська область на даний момент готова на вісімдесят шість відсотків, резюмувала Ірина Верещук.